Вітаю на каналі. Сьогодні будемо готувати плівку під наші майбутні парники для ранніх перцю, томату та ранньої капусти. Купив плівку стабілізовану жовту для теплиць 6-метрову, для того, щоб розколоти її на три частини по 2 метри і зробити собі такі парники. Ось така плівка 6-метрова. Зараз її розмічаю, розділю на 2 метри і буду розрізати. Чому взяв саме 6-метрову? Тому що хочу зробити три таких парника. Плівку буду різати по 2 метри і буду накривати дуги. Під дуги використовую звичайну трубу 25-ту пластикову, ось звичайна 25-ка. І піднаправляючи, що є. В мене є такі залишки труби 20-ки. І ми втикаємо їх в землю. І ось хочу на прикладі показати, що саме роблю. Беру ось ці трубки, заганяю їх в землю. Ось так. Відстань, яка вам потрібна. Загнали дві труби. І потім беремо на одну сторону, насаджуємо до землі і інший кінець також згинаємо і направляємо. Ось так, бачите, отримали таку дугу. Вона дуже міцно тримається. За рахунок чого? Для економії саме використовую ось ці направляючі, їх можна там десь 25-30 см використовувати. Вдавлюємо їх в землю, і саме земля їх тримає з обох боків. А вже трубу нарізаємо, наприклад, там 1,5 метри. І чому я беру саме двометрову ширину роблю нашої плівки? Ми її на 1,5-метрову трубу накрили і отримали з двох сторін ще по 25 см вихід для закріплення. І там вже хто чим хоче, або досками, або землею, або цеглою придавили і отримали ось такий парничок. І ось такими дугами ви з шагом, я десь роблю 2-3 метри, скільки там, не принципово, бо то тимчасова конструкція. І ось таких дуг ми наставили там Штук 5-6. Для прикладу, я на 11 метрів ряду використовую 7 таких дуг. Дуги встановили, плівкою накрили і хай собі поки прогрівається. Поки що у нас перше сонечко, воно буде землю прогрівати поступово, і це буде земля грітися набагато швидше, ніж зазвичай, ось під такими парниками. І коли вже земля добре прогріється, коли я буду отримувати гарну розсаду зі своїми сроками висадки, тоді вже будемо їх висаджувати. Роблю я такі парники заздалегідь, щоб вони прогрівалися. Чому саме з плівки, а не з спанбонду? Раніше був у мене спанбонд, але був також експеримент по плівці. В плівці земля прогрівається швидше. Тобто сонечко світить, там земля нагрівається за рахунок того, що плівка втримує. А спанбонд він пропускає вологу і тому не так гарно нагрівається. А сонечко як крізь скло пройшло, нагріло землю і її тримає. І таким чином я ось такі парники на відкритих ділянках буду саджати ранню мою розсаду перців, помідора та капусти. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. До наступних відео.